Зейналов Тимур Закір Огли, Запорізький національний технічний університет. Бацанський Володимир Євгенович, Запорізький національний технічний університет. Бабакін Максим Анатолійович, Запорізький національний технічний університет. Мергалюк Андрій Вадимович, Вінницький національний технічний університет. Гудима Богдан Олександрович, Вінницький національний технічний університет. Олійниченко Віталій Васильович, Вінницький національний технічний університет. Лазун Олексій Олексійович, Вінницький національний технічний університет. Синюгін Вадим Валерійович, Вінницький національний технічний університет. І Полуденко Дмитро Сергійович, Вінницький національний технічний університет.
Так, саме цікаве, саме цікаве, да,
Приємно відзначити, що всі
Да, всім, е,
да.
Дуже приємно відзначити, що всі майже, хто приїхав до нас, присутні сьогодні на закритті.
Да, да, всі, всі, да, да, да. Всі чекають, да, да, всі чекають результати.
Бо часто я Андрію думаю передати слово, і він буде керувати.
так. Так.
Отже, переходимо до офіційної частини заключного етапу проведення олімпіади, це до нагородження. Тут спочатку потрібно зазначити кілька слів. Проведення олімпіади неможливо без членів оргкомітету, журі, апеляційної та мандатної комісії. Тому оргкомітетом були виявлені найбільш відповідальні старанні, які проявили активну участь у роботі відповідних комісій. Тому запрошується.
Рудик Вадим Данилович. За активну участь в роботі журі у проведенні олімпіади. Так, Капана Віктор Леонідович. Бондарєв Андрій Петрович.
Далі.
Парканюк Василь Григорович. Воловік Юрій Микитович. Шутіла Микола Артемович.
Ну, тепер вже йде церемонія до нагородження учасників олімпіади, які проявили себе з найкращих сторін при підсумках, проведенні підсумках олімпіади. Грамотами за волю до перемоги нагороджується.
Дороженко Роман Миколайович, Харківський національний університет радіоелектроніки.
Ну, йому, йому треба дві грамоти.
Султан Бекболат Аран Бекулов. Так, і команда Чернівецького національного університету імені е, Петковича.
А, ціла команда.
Да, ціла команда.
Представник команди.
Всі виходьте, да, хлопці.
Автомобіль. За оригінальні нестандартні розв'язки конкурсного завдання дисципліни електрональних та поширення радіохвиль нагороджується.
Будиба Будиба Богдан Олександрович, Вінницький національний технічний університет.
За оригінальне нестандартне розв'язання конкурсного завдання дисципліни основи теорії цілих нагороджується.
Алініченко Віталій Васильович, Вінницький національний технічний університет.
За оригінальне нестандартне розв'язання конкурсного завдання дисципліни сигналу та трансляції радіотехніки нагороджується.
Супрун Олександр Петрович, Житомирський військовий інститут Корольова.
За оригінальне нестандартне розв'язання конкурсного завдання дисципліни аналогової електронні пристрої нагороджується.
Пасанський Володимир Євгенович, Запорізький національний технічний університет.
За оригінальне нестандартне розв'язання конкурсного завдання дисципліни цифрові пристрої та мікропроцесори нагороджується.
Дубровка Роман Ростиславович, Національний технічний університет Києва.
Ну а тепер основні грамоти це окремо по кожній е, Завдань по кожній дисципліні, яких проводиться олімпіада. Дисципліна основи теорії кіл. Третє місце посів
Алтунін, Алтунін,
Алтунін, Алтунін Сергій Ігорович.
да, Сергій Ігорович, Національний університет Київська політехніка. Да, да. А
І грамоту. За друге місце.
Синюкін Вадим Валерійович, Вінницький національний технічний університет.
Ну і перше місце дисципліни О Т К зайняв.
Султан Бекболате Арон
Дисципліни сигнали та процеси в радіотехніці. Місця розподілені таким чином. Третє місце.
Зорін Олександр Сергійович, Черкаський державний технологічний університет.
Друге місце в цій дисципліні посів.
Попов Антон Володимирович, Національний технічний університет України К П І.
І перше місце, перше місце цієї дисципліни посів.
Сопрук Олександр Петрович, Житомирський
Дисципліни електродинаміка та поширення радіохвиль. Третє місце посів.
Чернолуцький Євгеній Віталійович, Національний авіаційний університет.
Друге місце цієї дисципліни посів.
Паньків Володимир Володимирович, Житомирський військовий інститут Корольова.
Ну і перше місце цієї дисципліни виборов.
Катюбін Володимир Юрійович, Житомирський військовий інститут Корольова.
Дисципліни аналогові електронні пристрої місця розподілені таким чином. Третє місце посів.
Берченко Віктор Олексійович, Одеський національний політехнічний університет.
Друге місце цієї дисципліни посів.
Осанський Володимир Євгенович, Запорізький національний технічний університет.
І перше місце виборов.
Лазун Олексій Олексійович, Вінницький національний технічний університет.
Ну і остання дисципліна з цієї напрямку. Цифрові пристрої та мікропроцесори. Третє місце посів.
Розенбовський Вадим Миколайович, Національний технічний університет України К П І.
Друге місце цієї дисципліни посів.
Дороженко Роман Миколайович, Харківський національний університет радіоелектроніки.
Ну і перше місце цієї дисципліни виборов.
Дубровка Роман Ростиславович, Національний технічний університет України К П І.
Тепер ми переходимо до квінтесенції нагородження підсумків олімпіади. Це індивідуальний та командний залік. Для нагородження я запрошую представників спонсора, головного спонсора то, Київського представництва ТОВ «Інтертелеком» Геннадія Степановича, запрошуємо вас. А також представника Тепер хочу зазначити наступне. Доволі вперта і, скажімо, така рішуча боротьба. Тепер, за третє місце. Нагороджено. Ні, між, між студентами.
Алтунін Сергій Ігорович, Національний університет Львівська політехніка.
Третє місце індивідуально.
Дубровка Роман Ростиславович, Національний технічний університет України К П І.
Друге місце в індивідуальному заліку посів.
Болотенко Дмитро Сергійович, Вінницький національний університет.
Ну і перед оголошенням переможця олімпіади зроблю невеличку паузу. Ще раз хочу зазначити, боротьба була доволі таки вперта, багата кількість конкуренції, на відміну від того, що мала кількість учасників. І переможцем в індивідуальному заліку став
Паньків Володимир Володимирович, Житомирський військовий.
перший клуб. Команду заліку було розподілено таким чином. Третє загальне командне місце.
Команда Харківського національного університету радіоелектроніки НУРЕС.
Представники команди, виходьте.
Всі, всі, всі. Всі внесли внесок.
А можна тебе розкопити? Ні? Ну,
Так,
Чи давайте посередині тут.
Також третє місце в загальному командному заліку посіла команда.
Національного технічного університету України К П І. К П І.
Друге загальне командне місце посіла команда.
Вінницького національного технічного університету.
Ну і переможцем загального командного заліка перше місце вибрала команда.
Житомирського військового інституту Корольова.
Наша олімпіада не могла б відбутися на, на, на такому високому рівні, якби не допомога наших спонсорів. Ми хочемо від комітету надати подяку за те, що вони були нашими спонсорами, головному партнеру приватному акціонерному товариству «Дата Груп» в особі керівника Вінницького регіонального підрозділу Рубана Валерія Петровича. А також головному спонсору товариства з обмеженою відповідальністю «Інтертелеком» в особі Акулова Бориса Миколайовича, який
Йде
а також генеральному спонсору, це дочірнє підприємство «Мелексіс Україна» в особі генерального директора Потапової Ганни Володимирівни.
Пані Олена, запрошуємо.
В такому крісло дякую.
Можемо ще пана Володимира запросити. Тобто так, ви з паном Володимиром.
Подходите сюди. Дякую. Ну, ще раз ми хочемо подякувати за роботу. Я хочу подякувати всім членам журі за плідну роботу. Вони дійсно молодці, от, тому що хто приїхав, особливо, що втратили, ну не втратили час, от, а е, фактично вони нам допомогли дуже саме для оцінювання е, всіх наших студентів. Я хочу подякувати студентам, які е, знайшли фінансування в цей скрутний час, от, побажати е, подальшої роботи, щастя, здоров'я, хай вам щастить і спасибо, дякую за роботу. Я так думаю, що наступного року ми вас чекаємо, от, і ви теж ще покажете ще найбільше свої найкращі знання. От. Дякую за роботу.
А тепер загальне фото. Всі підходимо. Да.
Олімпіада таким чином завершена офіційно. От. Дякую за роботу.